Спеціальний ефір на Радіо ен ве триває. Мене звати Інна Марецька. Найближчу годину працюватиму в студії я. З задоволенням долучаю до ефіру Тараса Жовтенка, експерта з міжнародної безпеки, кандидата політичних наук. Раді чути, бачити. Доброго ранку, слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Пане Тарасе, знищення інфраструктури, як пише Міністерство Великої Британії, от стало ключовим елементом стратегічного підходу Росії до війни в Україні останнім часом. Але от в Міноборони Британії констатують, що такі масовані удари, як були, приміром, п'ятнадцятого числа, ну вони швидко вичерпують запаси ракет у загарбників, і е, окупанти, очевидно, ну, не, не матимуть способів їх поповнювати у такому ж темпі, як це було раніше. Як ви думаєте, що буде після того, як вони перестануть поповнювати ці свої запаси, коли вони вичерпають все? Буде пауза між ударами, чи буде якась, ну, можливо, нова стратегія, вони переключаться на інші об'єкти інфраструктури?
Ну, для, для правильного розуміння того, що відбувається насправді, так, от які цілі перед собою, принаймні тактичні, ставлять росіяни цими ударами по цивільній і критичній інфраструктурі України, ми повинні пам'ятати дві речі. Перша річ – це те, що насправді ось такий, така тактика фактично державного тероризму, це є один із взагалі двох режимів того, як може воювати російська армія. Тобто в них перший режим – це, ну, очевидно, задавити масою противника, засіяти все тілами своїх солдатів і таким чином виснажити ворога, тобто з використанням мінімального якогось стратегічного підходу використовувати свою кількісну перевагу. Коли це не працює, вони переключаються на ось такий режим терору для того, щоб мати можливість тиснути на суспільство, на цивільних громадян країни противника, проти якої вони воюють, і відповідно через суспільство здійснювати тиск на воєнно-політичне керівництво держави для того, щоб, ну, якимось чином домагатися тих цілей, які перед собою ставить російський режим в тій чи іншій війні. Тому, ну, ми вже бачили, як вони, в принципі, для себе досить легко переключаються з одного режиму в інший. Так? Тобто, коли в них, ну, з такої от військової точки зору справи йдуть не дуже добре на полі бою, коли вони відчувають, що вони не можуть наповну використати свою кількісну перевагу в певний момент часу, вони переключаються на ось цей інструмент. Тобто один із варіантів можливого розвитку подій – це може бути переключення назад е, до е, ведення планування операцій, ведення бойових дій з е, використанням тих ресурсів, які вони можуть зараз збирати, бо так само ми чуємо, що, ну, насправді прихована мобілізація в Російській Федерації продовжується і так само, ну, продовжує набирати обертів. Так? Тобто, очевидно, вони готуються до цього варіанту розвитку подій.
І другий момент, який тут теж важливий нам для розуміння, це те, що, в принципі, що б не робили росіяни, які би вони інструмент не використовували, там, чи збройні сили, чи якісь інші формати е, тиску чи впливу на е, українську державу, на е, західне співтовариство, е, ми повинні пам'ятати, що все це вони роблять в е, логіці гібридного протистояння. Тобто будь-яка їхня дія, е, вона для них може мати кілька форматів подальшого використання, так, ну, якби результатів цієї дії. Тому ось ці удари зараз, які ми бачимо по українській енергетичній інфраструктурі, вони росіянами можуть бути використані з одного боку, як от це таке от можливе переключення фокусу сектору безпеки і оборони України на цю сферу, поки росіяни ну, для себе підгрібають цих чмобіків своїх, підганяють техніку, пробують десь в когось випросити якусь зброю нову для того, щоб поновити якусь чергову хвилю атак уже з цим свіжим ресурсом. З іншого боку, ці ж удари російські по цивільній інфраструктурі України, вони можуть бути використані і використовуються, звичайно ж, паралельно в якості пропагандистського інструменту для внутрішньої своєї аудиторії, так, тому що після здачі Херсону фактично нинішньому російському режимові треба створити хоч якусь переможну картинку. Ну і от якби вони в телевізорі вони перемагають, воюючи проти українських ТЕЦ і енергомереж. І третій момент – це те, що насправді, ну от якби ці удари по нашій цивільній інфраструктурі росіяни також використовують як інструмент свого діалогу і торгу з Заходом. Ну, принаймні про якісь моменти, які росіяни відчувають, де вони можуть, наприклад, натиснути і можуть шантажувати Захід, тому що ми бачили, що, в принципі, російський режим, він не гребує ніяким інструментом для того, щоб досягати своїх цілей ні на території України, ні от в цій своїй такій глобальній конфронтації з західним цивілізованим світом.
Чи повернуть вони е, ядерний шантаж, от поки будуть накопичувати свої балістичні ракети?
Безумовно, тому що це теж абсолютно, ну, якби дія, яка вкладається в цю їхню гібридну логіку. Гібридна логіка сама по собі, вона трошки відрізняється від звичайної такої традиційної лінійної, так, де кожен ваш крок, він обумовлює ваші наступні кроки, так, і відповідно у вас є певна логічна послідовність ваших дій. Росіяни діють в трошки іншому режимі, вони діють, відштовхуючись виключно від поточної ситуації. І в залежності від обставин, в які вони попали, чи на полі бою, чи в плані політичної ізоляції, так, чи в, ну, в якихось інших аспектах, вони для себе кожного разу вибирають той інструмент, той засіб, який вони будуть використовувати, який, на їхню думку, принесе найбільшу користь. Тому і абсолютно при цьому не важливо, що цей же самий інструмент вони, наприклад, використовували вчора, чи позавчора, чи минулого тижня. Повторювання в даному випадку, воно абсолютно ніяк не впливає на цю гібридну логіку, тому що якщо російський режим, наприклад, відчуває, що він може ядерним шантажем досягнути зараз того результату в цей конкретний момент, в цих обставинах, який буде цей російський режим влаштовувати, то, безумовно, цей ядерний шантаж буде повертатися, навіть незважаючи на те, що він вже був не один раз використаний і, ну, вже фактично викликає таку, ну, не, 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 не зовсім серйозну реакцію інколи оці от повторення е, в західних е, політичних і військових експертів.
Ну, просто після е, саміту Великої Двадцятки і після заяв звідти, ну, виглядало так, що все-таки ця тема вже закрита і е, з, з ядерним шантажем трохи вщухло.
Е, Воно періодично воно справді вщухає, але, ну, тут теж важлива, ну, важлива особливість, яку ми повинні пам'ятати. Так? От тут дуже чітко проявляється тенденція російського режиму розуміти, ну, як кажуть, мову сили. Тому що от весь цей ядерний шантаж, він, ну, як кажуть, затухав тільки після того, коли Захід починав дуже чітко, дуже прямо, от, ну, майже в такому російському стилі вербальному, так, пояснювати російському режимові, які будуть наслідки потенційні від того, що російська воєнно-політична еліта прийме от таке от можливе рішення про використання або тактичної, або стратегічної ядерної зброї. І от коли російському режимові це в доступних їм термінах пояснювали, що це буде означати для російського військового угруповання на території України, що це буде означати для російського ядерного арсеналу, що це буде означати в цілому, що це буде означати для російського режиму загалом і для конкретних його представників, лідерів, зокрема, там, ну, бо ми ж пам'ятаємо, що неофіційно, ну, якби Захід попереджував навіть на такому рівні, ну, особистому, так, російських керівників, так званих, про те, що їх чекає, якщо, ну, на практиці дійсно буде ядерна зброя використана. І от після подібних аргументів одразу йшов, йшов цей ядерний шантаж на спад. Але періодично все одно потім проскакували фрази там то у їхнього цього бункерного вождя, що це не блеф, да, то там Дімон Медведєв щось міг написати в Телеграмі. Тобто, ну, періодично ця тема в них вискакує, тому що знову ж вони е, діють в логіці саме цього гібридного протистояння, і там, де вони відчувають, що пора е, дістати знову цей, е, свої ядерні мощі, щоб ними потрясти перед Заходом, ну, вони абсолютно е, спокійно це роблять, навіть незважаючи на всі попередні, скажімо так, е, зауваження і попередження, які щодо, щодо цього звучали.
Наскільки активною буде далі співпраця е, Москви і з Іраном, так? Бо от Вашингтон Пост пише, що Москва все-таки укладає рясно угоди з Тегераном, хоч і не публічні, про початки е, виробництва сотень ударних безпілотників на російській вже території.
Е, ну, в принципі, це така, на жаль, закономірна тенденція. Ми пам'ятаємо, що на позаминулому, здається, тижні Ізраїль наніс кілька авіаударів по об'єктах іранських, які якраз виробляють безпілотники на території Сирії. Тому е, тут це, ну, рух назустріч один одному між Москвою і Тегераном насправді. Іран е, не хоче втрачати цей ресурс, е, який дозволяє йому масово виробляти ці безпілотники, поки це дозволяють е, ті механізми, якими в обхід е, міжнародних санкцій Іран може собі дозволити купувати складові е, і компоненти до е, цих безпілотних літальних апаратів. І от поки це можливо, Іран буде намагатися шукати варіанти того, як перенести виробництво в більш безпечні місця. Ну, оскільки позиція Заходу зараз в цілому, в першу чергу, вона стосується дій Збройних сил України, але загалом, так, вона е, говорить про те, що територія Російської Федерації в її конституційних кордонах це поки що недоторкана територія офіційна для нанесення, ну, різного, різного роду е, ударів, так, е, системами знищення, то, в принципі, для Ірану це вихід. Е, іти на такі угоди і мати, ну, такий безпечну територію, де можна, можна все це робити. Тому що, в принципі, територія Ірану, ну, такою настільки безпечною поки що не є. Ну, от ми не повинні забувати, що військово-повітряні сили Ізраїлю так само, ну, з певною періодичністю, не часто вони це роблять, але вони це справді роблять, вони інколи практикують нанесення ударів по території самого Ірану. От, тому е, рух назустріч між Москвою і Тегераном, він в цьому випадку він абсолютно природній і логічний з точки зору інтересів обох держав. Єдине, що може на це вплинути, це внутрішньополітична ситуація в Ірані в цілому. Так? Тобто ми е, пам'ятаємо всі події, які пов'язані із внутрішніми протестами в е, іранській державі. І, власне, оце єдиний момент, який може періодично відволікати іранський режим від е, ну, того, щоб в тісніші обійми з Росією кидатися, а займатися внутрішніми справами. Хоча тут е, теж цілком можливо, що російський режим може, йому є чим поділитися з іранськими аятолами для того, щоб ну, допомогти їм придушувати ось ці от внутрішні протести і внутрішню опозицію. Тому внутрішній фактор, звичайно, та, буде на це впливати, але це рух абсолютно логічний і природний.
І тобто зовнішні фактори не можуть ні, ні, ні жодні заяви там Заходу і махання пальчиком, що так не можна, не вплине на це.
Єдиний варіант, який може зробити цю співпрацю для Росії не дуже вигідною, це відрізати Іран ще більше від можливостей цього несанкціонованого постачання компонентів для своїх і ударних безпілотних систем, і ракетних систем, і так далі. Ну, тому що ми ж теж знаємо дуже добре ці історії про те, що іранські безпілотники, коли от там, ну, приземлені в більш-менш цілому вигляді, коли їх розбирали, то знаходили там компоненти і з Канади, і з Німеччини, і з Японії, і з Сполучених Штатів Америки, французькі системи там були і так далі. Тобто, очевидно, якщо Захід, розуміючи тепер уже компанії, які, ну, скажімо так, виробляли всі ці компоненти, зможе, як кажуть, виявити і зможе припинити роботу ось цих цих схем, які діяли майже до останнього часу в обхід тих санкцій, які були накладені на Іран, то, в принципі, Іран сам буде відчувати потребу у, ну, проблему в тому, щоб виробляти достатню кількість цих безпілотних ударних систем навіть для своїх власних потреб, не кажучи вже про те, щоб забезпечувати ними Росію. Тут можливий варіант кооперації якоїсь, тобто, очевидно, що Росія, налагоджуючи ці системи свої так званого паралельного імпорту, насправді контрабанди, так, вона теж шукає через окремі країни колишнього пострадянського простору варіанти, яким чином ці компоненти теж собі доставляти, так, на свою територію і використовувати в, в своєму В П К. Можливий варіант кооперації, але це буде залежати від того, наскільки буде успішною в цьому Росія, по-перше, і, по-друге, наскільки Захід буде рішуче налаштований на конкретні дії для того, щоб зупинити ось цей тіньовий експорт технологій з Ірану, які можуть використовуватися Іраном вже для своїх власних збройних розробок.
Зрозуміла. Добре, пане Тарасе, давайте ще обговоримо трохи ситуацію на фронтах. Сьогодні британська розвідка, яку ми тут дуже часто е, любимо цитувати, так читаємо щодня, е, каже, що відступ Росії з правого берега Дніпра у Херсонській області був більш організованим, ніж попередній, і що втрати транспортних засобів, ймовірно, обчислювалися десятками, а не сотнями. Крім того, росіяни знищили частину техніки, аби вона не дісталася українським військам. І цей відносний успіх, ймовірно, частково пояснюється більш ефективним командуванням, каже Міноборони Британії, британська розвідка. У ворога щось змінюється в цьому плані, виходить?
Ну, росіяни, і це теж логічно і природньо, вони вчаться на своїх власних помилках. Тобто вони після того, як харківський напрямок у них завалився просто як картковий будинок, і е, командування не встигло зреагувати, а їхні війська вже просто розбігалися там, як, як кури по двору, так, під, під натиском Збройних сил України, кидаючи абсолютно все, і боєкомплекти, і техніку, і обмундирування, все, що завгодно, так, аби швидше звідти, звідти втікти. Е, очевидно, що ці всі моменти, вони були росіянами пропрацьовані, тому що так чи інакше, а, ну, і е, українська сторона, і російська сторона, е, в залежності від того, що відбувається на полі бою, в залежності від того, хто е, яку тактику застосовує, ми вчимося один в одного. Ну, це природній, в принципі, процес е, під час будь-якого збройного конфлікту. І е, ця війна, вона е, є колосальним уроком і колосальним масивом досвіду для наших збройних сил, і так само росіяни теж до певної міри вчаться, тому що ну, вони е, насправді на територію України потрапили в ситуацію, до якої вони не були готові, ну, ні на одному своєму рівні військового командування, починаючи від самого низового і закінчуючи е, самим е, вищим військовим керівництвом їхнім. Е, тому що, в принципі, так би їхня зараз оця плеяда генералів, яка керує цим всім, е, це генерали, які робили свою кар'єру на війнах зовсім іншого типу. Це там було дві Чечні, Грузія, е, локальний конфлікт, де вони дуже швидко заскочили і вискочили, так, е, Сирія, наприклад, де в переважній більшості, крім Грузії, звичайно, Збройні сили Російської Федерації абсолютно не мали на полі бою справи з противником, з іншою армією іншої держави, добре організованою, добре оснащеною, добре вмотивованою. Як правило, російська армія любить і дуже зручно воювати з цивільним населенням або з якимись такими напівпартизанськими формуваннями. Тому та ситуація, яку вони, в яку вони потрапили в Україні, вона для росіян є до певної міри шоком. Ну, ми це можемо чути навіть по цих всіх перехопленнях, коли російські солдатики спілкуються з рідними, так, і от вони просто в шоці від того, що тут відбувається, і кажуть, що в Сирії це просто якась е, така дитяча прогулянка порівняно з тим, що відбувається тут на території України. Тому, е, безумовно, росіяни вчать. Це, безумовно, е, прикрий досвід відступу на Харківському напрямку і на Лиманському напрямку був російським командуванням врахований. І, ну, тут, звичайно, в них був час для того, щоб підготуватися, тому що, ну, ми просто змушені, враховуючи кількісну перевагу росіян, ми змушені теж досить довгий час готувати наші контрнаступальні операції. Ми ще з кінця літа починали відрізати російську логістику на Харків, на Херсонському напрямку. І, відповідно, от тільки зараз ми побачили кінцевий результат цього всього. Звичайно, росіяни абсолютно нічого не можуть протиставити такій нашій тактиці, так, і, ну, вони розуміють, що, в принципі, їхня логістика, вона, ну, будучи вразливою на правому березі, вона так само буде вразливою на лівому березі. Саме тому вони починають так сильно переживати за Крим, так? Але е, плюсом для російських військ в цій ситуації є те, що е, нам е, в силу кількісної переваги росіян, нам треба більше часу для того, щоб їх обезкровити. Нам треба більше часу для того, щоб знищити логістику для такої великої кількості е, сил, які росіяни накопичили і на півдні, і на сході. Тому е, росіяни, розуміючи, що в них на Херсонському напрямку був певний час, поки ми почнемо активні е, контрнаступальні операції, вони могли, в принципі, мати можливість підготуватися. Ми ж теж це в новинах могли спостерігати. Навіть попри наші системні удари по Антонівському мосту, росіяни все-таки пробували періодично наводити понтонні переправи, і хоч ми ці переправи теж максимально швидко зносили, але тим не менше якусь хоча б мікрофункцію свою вони встигали виконувати. Тому от це в сукупності дало можливість росіянам з Херсонського напрямку вивести, ну, більше людей, більше техніки і зробити це загалом організованіше, аніж це в них виходило в попередніх два рази на е, східному напрямку.
Угу. Зрозуміло. Тобто це просто не було для них несподіванкою, вони були готові. Ем, а що буде далі? От український військовий, речник Східного угруповання військ Сергій Череватий в телеефірі каже, що за його, за його оцінками, так, російська армія першочергово має в своїх планах захопити Луганську і Донецьку області, після чого окупанти можуть націлитися на взяття Запорізької області. Він пояснює це тим, що після поразок, ну, їм треба все-таки здобувати хоч якісь перемоги, хоча б на тактичному рівні. А які ви сценарії бачите розвитку подій далі?
А, в першу чергу, мені здається, росіяни будуть е, намагатися утримувати південний напрямок. Е, як це, якщо говорити про, е, ну, не стільки про наступальні операції, скільки про глуху оборону. Тому що, ну, по великому рахунку, якщо говорити про стратегічну важливість, то для росіян Крим, він набагато важливіший з такої от воєнно-політичної, воєнно-стратегічної точки зору, аніж схід України. Тому що Крим Росія від самого початку, нинішній російський режим, він вписав в свою таку от ширшу геополітичну стратегію. Крим як майданчик для дислокації російської тактичної ядерної зброї дозволяє росіянам фактично погрожувати нанесенням ядерних ударів по всій території Західної Європи. І таким чином Росія може шантажувати Сполучені Штати Америки, погрожуючи європейським союзникам США по НАТО. Тому втрата Криму для росіян, вона фактично означає, ну, колапс цього сценарію, тому що це єдиний спосіб для Кремля <clears throat> якимось чином претендувати на те, що вони там заявили від самого початку, на відновлення там свого статусу супердержави, там вставання з колін і так далі, так, на формування цього <clears throat> двополюсного світу, де Росія була б одним із геополітичних полюсів. Без Криму це навряд чи вдасться. Ну, зараз вони там пробують в Білорусі компенсувати ці всі речі, але Крим в даному випадку це вже просто готовий майданчик. Тому очевидно, що по південному напрямку росіяни будуть заходити в глуху оборону. Але от схід, де є кілька напрямків, де росіяни можуть потенційно розвинути якісь для себе мікроуспіхи, тим більше перекинувши, наприклад, в повітряно-десантні частини, які знаходилися в них тут на Херсонському напрямку, вони більш-менш цілими вийшли, і це ще залишки російської професійної армії. І от очевидно, що якщо їх перекинути на схід, то в принципі там вони можуть свій потенціал розкрити. І е, справді на сьогодні е, Ну, в росіян, якщо стоїть задача показати саме наступальні операції і перемогу в телевізорі, хоча б якусь мінімальну пропагандистську, то справді росіяни будуть на східному напрямку концентруватися на досягненні якихось таких мікропросувань вперед для того, щоб показати пропагандистську перемогу, а південний напрямок росіяни будуть старатися закривати максимум в глухій обороні для того, щоб е- тримати цю територію максимально довго в відносній безпеці для себе.
Ви згадали про Крим, і я згадала вчорашню заяву заступника міністра оборони генерала Гаврилова, який сказав в інтерв'ю Sky News, що за його оцінкою українські сили можуть повернути Крим до кінця грудня, а війна з Росією закінчиться до кінця весни. Звісно, для українського вуха це така, такий мед, але ця теза дуже широко розійшлася, і багато хто її коментував, зокрема навіть Офіс президента. От голова Офісу президента Андрій Єрмак вважає, ну, що це все-таки звучить більше як мрія. А що ви думаєте?
Ну, так, справді, стосовно термінів, в першу чергу, так, це, ну, такий трошки занадто оптимістичний сценарій. Але якщо подивитися по суті, то, в принципі, нічого фантастичного в, ну, в наших в нашій спроможності звільнити Крим насправді немає. Є два ключові шляхи, якими можна досягнути цього результату. Так, зрозуміло, що ми повинні розуміти, що це не буде чисто військова перемога, да? Це буде, має бути комплекс воєнного і, ну, воєнних і політичних кроків, і дипломатичних, говорячи про е, підтримку е, наших дій нашими західними партнерами. Е, оскільки, ну, ми розуміємо стратегічну важливість Криму для росіян, і ми розуміємо, для чого він їм потрібен. Да? Він їм потрібен як пусковий майданчик для е, засобів доставки е, тактичної ядерної зброї. І е, ну, це відкриває перед нами, ну, досить е, такий, е, досить логічну, логічну послідовність дій. Ми маємо обнулити для росіян цінність Криму от е, в цьому аспекті. Да? Тобто це можна зробити або е, шляхом повної ізоляції півострова в воєнному сенсі. Так? Про це говорили, до речі, ще влітку дуже багато американських військових аналітиків, зокрема генерал Бен Ходжес теж про це казав, щоб не дати жодному російському військовому кораблю вийти з, в море з російських військових баз, не дати ні одному військовому літаку покинути повітряний простір півострова, і так само жодна ракета, яку росіяни запускають з території Криму, вона не має так само вилетіти за, за межі адміністративних меж Криму. І тоді це робить Крим для росіян абсолютно ну, непотрібним з точки зору тих цілей, які вони перед собою ставлять. І це може бути вихідною точкою для подальшого дипломатичного тиску на Російську Федерацію, щоб вони, ну, зберегли, так би мовити, цілісність свого режиму, тому що військова поразка в Криму буде означати фактично кінець нинішнього російського режиму в політичному сенсі цього слова. І зробили ще один жест доброї волі. Другий сценарій, про який, очевидно, зараз говорять наші військові, це поступове обезкровлення російського угруповання, поступове знищення їхньої логістики, так як ми це вже навчилися робити і успішно робили і на, в тому числі на Херсонському напрямку. Теоретично те саме можна зробити з Кримом. Кримська логістика, вона взагалі в цьому контексті ще більш вразлива, аніж ось це правобережне угруповання військ російських, яке було, яке утримувало Херсон. Тому теоретично ось таким методом обезкровлення, методом знищення ну, ліній постачання російського угруповання військового на території окупованого Криму українського, ми так само можемо зробити так, що їхні війська втратять боєздатність просто самі по собі, не маючи можливості для нормального.
Але чи можливо це до грудня?
От, отут саме тому я й сказав, що терміни в даному випадку вони занадто оптимістичні. Ми до грудня, можливо, тільки зможемо поступово обезкровлювати російське угруповання на лівобережній Україні, на південному напрямку. І, можливо, десь на середину, кінець зими, можливо, ми можемо вийти на ті позиції, з яких ми можемо це саме почати робити.
Угу. Зрозуміли, почула вас. Тарасе, дякуємо вам за фахові відповіді. Експерт з міжнародної безпеки, кандидат політичних наук Тарас Жовтенко був в ефірі Радіо ен ве, а далі в нас на черзі новини.
Подписывайся на канал Радио эн вэ. Вот тут.